Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми сьогодні будемо говорити про те, що відбувається в людських головах. З такої нагоди Олег Чабан у нас, він якраз один з найкращих в Україні, якщо не найкращий фахівець.
Ой, не п не захвалюйте, пан Микола, я так не люблю найкращий, я сам до себе попасти не можу.
Окей, добре, не найкращий, але він фахівець, він фахівець того, що відбувається в людських головах.
О, не найкращий, але але в темі, тому що п займаюся цим з ранку до ночі. Це правда.
Доброго здоров'я, пане Олег, дякуємо, що, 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 що з нами.
Вітаю, пане Миколо, радий вас бачити і долучитися.
У мене фактично дві буде теми, я сподіваюся, ми швиденько їх подолаємо. Перша тема про Україну, друга про Росію. Я, вивчаючи вашу біографію, помітив, що ви навіть пару років в Росії в якомусь дуже комсомольському місті е, працювали, чи вчилися, чи щось там робили, і тому, тому ви знаєте кацапів, тому ви знаєте кацапів не, не здалеку, а якби пліч-опліч з ними перебував.
<laughs> Ой, з Ой, то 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 правда. Нічого, нічого крім правди. Дійсно, минуле тисячоліття, держави якої зараз немає. Я ж я ж минулого тисячоліття, я ж пам'ятаю всі телефони, які прийшли до нашого гаджета.
Я теж.
Ще треба було стати чергу, щоб отримати отой телефон. Набираєш. Тому дійсно сімдесяті роки, я закінчив в сімдесят восьмому році.
Да, да, да.
Тому м-, майте на увазі, що я бачив розпади, поєднання, створення держав і дійсно був направлений на розподіл в місто Комсомольськ на Амурі. З Тернополя, крайній захід України, в крайній схід Совєтського Союзу. І там я дійсно побачив, і я працював, причому дільничим лікарем, і написав сам заяву.
Ой, жах.
Взяв гітару і полетів. Ну, такий був романтиком, дай ще нікуди. І дійсно бачив цю всю глибинку, і бачив, як робочі дні закінчуються волзьким вином і людьми, які валяються, бачив бідосю народу, бачив все. Через все пройшов. Сам бігав по визовах в сорокаградусний мороз. Ну, все-таки Комсомольськ на Амурі, можете уявити. Гляньте, гляньте на карту, де воно знаходиться. Ще чуть-чуть далі Камчатка і на тому кінець. Пропрацював рік, вернувся додому. Все, <laughs> більше я туди на роботу вже не їздив, це факт. Але навчання було.
Почнемо з України, пане Олег. Почнемо з України.
Давайте.
У мене перше питання. Я не переконаний, що за адресою, тому що я взагалі не знаю, куди з таким лізти з цим питанням, але питання таке. У мене складається враження, що українська інтелігенція взяла за правило не любити владу.
Коли це відбувається під час мирних, мирної ситуації, я це абсолютно спокійно сприймаю, кажу, ну да, дійсно, ми любимо критикувати, ще з Казаччини, ми завжди любимо все критикувати. Але під час війни я собі в своїй голові намалював якісь червоні лінії, що тут я ще матюкаю, а тут я обережніше ставлюся. Ну, от я наведу два, два приклади, буквально один з сьогоднішнього дня, оце буквально години дві тому я читаю, е, слухаю радіо. В радіо ставлять питання. Іде суд над Тищенком, такий депутат, який є кум Єрмака, хоча Єрмак каже, що давно його не бачив, і це правда. Це та, так само, як пан Олег Чабан поставить Вересню питання. Я ставлю вам, пан Вересень, питання, який розбив два скла в п'ятнадцять років. Ну, це було давно, але я все одно ставлю питання. І очевидно, що я вже в гівні, да? Тому що я, хоча це було сто років тому, але я розбив вікно. І коли так ставити питання, то всі замазані. Моя однокласниця пише в своєму Фейсбуці, а чим відрізняється сучас... таким з наголосом, сучасна влада від влади Януковича?
Ох, ніфіга собі.
І я сижу, думаю, ну йо-майо, ну що ти несеш, ну що ти несеш, ну як можна?
Ох, ніфіга собі. Да. <clears throat>
От, і от скажіть, будь ласка, це що, що це за феномен? Люди, які, якби, на яких я сподівався, що вони роз'яснять решті людей, які мало освіти мають, мало книжок прочитають, вони говорять тезами Кремля. Кремль каже, Зеленський подонок, і наша інтелігенція каже, Зеленський подонок. Кремль каже, що різниці владі нема в порівнянні з Януковичем. І це. І я сижу, думаю, слухайте, ми, в ми країну можемо, знаєте...
Ні, не зовсім. Не погоджуюсь. Я далеко, я далеко не політик.
Ну, кажіть, да, я в роздумі.
Ви називаєте імена, якийсь там депутат. Я чесно скажу, я не орієнтуюся. Я не орієнтуюся, хто входить в апарат президента. Президента я знаю точно. Прізвище і так далі. <laughs> Далі, вибачте, багато не орієнтуюся. Але ви задаєте питання, яке мене також цікавить, і воно в області соціальної психології. Хоча я клінічний психолог, я працюю з патологією. Але я сам подумав, а бували влади, в управління, яких ніколи ніхто не критикував? Бували. Бували. Ми маємо... Оп!
Тоталітарні.
Правильно, пане Микола. Ми ж маємо, ви отримуєте соціальне опитування, результати, я абсолютно вірю, по Росії. І що? Во! А давайте ще на сто років виберемо, тим більше з сучасними технологіями можна підтримувати як професора Голова Доуеля і так далі.
Тому чим більш демократичний соціум, суспільство, держава, тим більше вона повинна приймати як норму критики, будуть шукати розбите вікно в п'ятнадцять років, будуть цим маніпулювати, під вибори, Бог зна, що буде відбуватися. І я особисто всю критику, яка лється на мене, на ще когось, на Миколу Вересня, якому згадують щось невідомо, яку цитату чи ще щось, сприймаю як добре. Люди, ми воюємо за те, щоб у вас було право голосу, щоб вас не затягнули в буцигарню за одну вашу фразу, чи вийшов з якимось е, гаслом, став на центрі площі і тебе не схоплять і не, не забратурять в буцигарню. Тому я до цього ставлю спокійно. Більше того, давайте я переходжу ще більш в психологію. Знаєте, коли соціум збурений, коли соціум втомлений, коли ми точно зараз перейдемо на психологічні моменти війни для колективу, і так зрозуміло, тривога, депресія, втома, стресових розладів, незрозумілість, хтось за твоєю спиною щось перемовляється, політики завжди перемовлялися за спиною. Не було так, що, а люди, давайте я зараз їду до такого-то в Євросоюз чи Штати, і я хочу йому сказати то, і я обов'язково вам по телефону процитую. Ну не займайтеся фігньою, не буде цього, не буде ніколи, не є, не було і не буде. Тому, коли відбувається щось незрозуміло і, відповідно, це тебе починає натягувати, то ти шукаєш не на того, на кого направив, ти направив на найближчого. Пояснюю дуже простим експериментом, який був проведений давним-давно. Одну секундочку, я скину збой, щоб мені не було тут так, перекинув, вимкнув і Viber, і Сигнал, і Telegram. Месенджери, які стукаються через комп'ютер. А в Штатах був проведений такий експеримент. По-моєму, це було в сімдесятих роках. Достатньо благополучне суспільство, нічим не потрясалося в той момент, воно ж теж періодично потрясається. Взяли ідеальний коледж, багатий коледж, значить, батьки там забезпечували, і фундація там мільйонерська, дуже дорогий, де все інклюзив, і в той час рамки виховання, навчання і так далі. І почали без відома студентів, не ставлячи їх до відома, вимикати воду і світло. Все, більше нічого. Ні, вони не могли роз'їхатися. Коледж закритий і грошики заплачені. Просто вимикали, і студенти казали, що таке, а всі розводили руками, а фіг його знає, от нема світла. День, два, три, включили, знов вимкнули, зато воду вимкнули. Що відбувалося? Не пішла агресія назовні, не пішла до генеруючих компаній, до ще когось, пішла агресія один на одного. Де перше, що почали виясняти, це якої ти нації, з ким я живу тут в одному кампусі, в одній кімнаті. Люди почали висказувати своє незадоволення, проявляти агресію всередині.
Те, що ми маємо зараз, просто ідеальна, як не дивно, ситуація, що створює оце тільки кинь туди сірничок, а там уже бензинчик давно розлитий, тільки бух і все. Тому от співпадіння і суто соціальну роботу соціального мозку, і в цій ситуації, в якій ми знаходимося, і плюс, як не дивно, плюси у вигляді особливостей демократії, я можу це сказати. Я можу це сказати, і мене не затягнуть нікуди. Я маю право, мені дозволяє Конституція, і той же президент, якого хтось там критикує, гарантує тобі, що тебе не посадять в буцегарню. От створює оцю ситуацію, де доєднується власну оцю всю тривогу, все це, що накопилося в душі, викладається на когось. На кого ти викладеш? На Путіна, ти його не достанеш зараз. Значить, викладається на кого ти можеш достати. В інтернеті, через опитування, через публікації. Класика жанра.
Зрозуміло. Друге питання про Україну, потім буде про Росію. Я прочитав якісь ваші тексти, дуже вони контроверсія з <clears throat> тим, що люди обговорюють на вулицях і там десь в кафе. А люди обговорюють, що планувати неможливо зараз. Зараз сьогоднішній день прожив і слава Богу. В Радянському Союзі, вибачте за матюки, було таке гасло, коли військо йшли, я був тільки три місяці, але старослужащі були. І в кінці хтось вставав і кричав на весь, на всі, на, на весь там гарнізон, я не знаю. День пройшов! І всі разом. Ну і хуй з ним. Оце от така норма була. І, і значить, оце зараз кажуть, ну а що, а як ракета прилетить, що я буду думати, що буде завтра, як сьогодні вона прилетить, і, і все. І, і ніхто не про... І тут я бачу професора Чабана, який каже, ні, навпаки, мусите думати про майбутнє.
Саме так.
Поясніть, будь ласка, вашу позицію.
Абсолютно, саме так. І повторюся ще раз. Нехай воно звучить як контроверсійно, але повірте, не моя ідея. Це життя великих людей, яких ми цитуємо, книжки яких стоять на полицях і ніхто їх не читає. Я завжди кажу, малесенька книжка Віктора Франкла, ну прочитайте її, тому що всі його перецитували окрему фразу, окрему фразу висмикують.
Чи я читав? По, по, похизуюся, що я читав.
Во, молодець. А саме життя Віктора Франкла доказало, що треба планувати майбутнє. Людина сидить в концтаборі, людина сидить своєю родньою, яку спалили нацисти в, в, в печах. Він вижив тому, що він уявляв, як він і бачив в своїй голові, як він буде читати лекції. Зверніть увагу, людина в концтаборі думає, як він буде читати величезні аудиторії лекцію на тему груповий психоаналіз в концтаборі, як досвід своєї науки, то, що він зробив. Як можна уявляти, ти, професор, про якісь лекції, якщо тут треба знайти кусок хліба, щоб пережити цей день?
Знов нейрофізіологія, класична нейрофізіологія. Ми підлаштовуємося під наші думки. Ми є те, що наші думки. Тепер відповідь. Якщо наші думки замикаються одним днем, все. Ми завершуємо цей день ніччю, темністю, смертю, чим завгодно, умовно назві. Якщо ми плануємо наступний день, ми живемо два дні. Якщо ми плануємо десять днів, нехай воно не в деталізованих планах, нехай воно буде в мріях, обговоренням з дружиною, з дітьми, чим вони будуть займатися, хто буде твої внуки, куди вони поїдуть, чому варто залишатися в Україні, що буде з криптовалютою, та що завгодно неси. Але говори про майбутнє. Ти підлаштовуєш свої мізки під наступний крок. Організм тобі не дозволяє сказати, ти ж день прожив, зупинися. Це той же варіант, я вже сотні разів повторював, але він дуже наочний, як їздити на байку. От свій час, от в такому сивому віці, я рішив, реалізував свою дитячу мрію, класика жанру. Купив байк. Причому купив дорогий, не дорогий, а важкий байк. Три з половиною літри, п'ятсот кілограм. Блін, я його перший раз піднімав, чуть не всрався. Але підняв. Підняв і зрозумів, що правильно піднімати спиною, навчився. Я не до того. От я вчився їздити на байку, не розуміючи логіки повороту. Зараз поясню, і вам буде зрозуміло, до чого тут мислення і планування майбутнього. Якщо ти їдеш, якщо ти їдеш по дорозі, і твоя дорога круто повертає направо чи наліво, от твоя дорога, от твоя дорога, і ти їдеш сюди, їдеш, їдеш, тобі треба зробити різкий поворот направо чи наліво. Тому що тут в тебе будинок, паркан, що завгодно. Що ти повинен робити? Та нічого, ти повинен їхати, сповільнитися, подивитися направо-наліво. Ну, нехай дорога абсолютно порожня, закрита, нікого там немає, тобі просто треба повернути. Основне, не дивися сюди. Дивися сюди, ну або сюди. Будемо говорити, що тобі наліво треба повернути. Дивися краєм ока, бач оцю перепону, це твій сьогоднішній день, а ти повертаєш в завтрашній день. Якщо ти дивишся лише сюди, тебе гіпнотично тяне прямо сюди. Думаєте, дурня? Я абсолютно тверезий, я дуже жорстко дотримуюся правил, вважаю, що п'яниць треба взагалі позбавляти з першого разу прав і так далі. Я їхав, знаючи оце правило, їду, бачу перед собою паркан, і як під гіпнозом їду, ну тихенько, але їду в паркан. Думаю, ідіот, що ти робиш? Зупинився, викрутив руль, повернув. І тоді я зрозумів оцю науку. Дивися далі. Дивися, зараз робимо метафорично, перекидай свій погляд і плани в наступний, через п'ять років, через десять. Плануй, чим ти будеш займатися, який в тебе буде новий стартап. Ти просто заставляєш мозги працювати на цю тему. Якщо ж тільки оце те, що я чую, сьогодні вижити, а це звичайно, це автоматичний процес, ну звичайно ж вижити. І наїстися, і нагодувати, і дітей нагодувати, і щось одягнути, вижити. Але плануй, плануй, і ти просто будеш продовжувати життя.
Я б міг би на цю тему, я не дотримуюся жорстко цієї.
Ще у мене одне питання, знов таки, е, слухайте, я просто подумав, що все одно, як би ви не казали, що ви психолог, ви так чи інше, ну всі люди, які займаються людьми, вони антропологи.
Так.
А от тоді виникає питання, є медична антропологія, да, які вивчають фізіологізми, як, що, а є якби соціальна.
Є, правильно.
А, а неможли-, а н-, чи є десь інститути, де це поєднують?
Ні.
Тому що це окремо і окремо.
Ні.
Це дві окремі галузі виходить так.
Є, є, ну,
А я думаю, треба десь якось знайти, щоб і біологію викладали, да, там дарвінізм, умовно кажучи, як воно виходило і куди воно.
ну, дивіться, якщо навіть послухати гуру в області нейро, ну, Роберт Сапольський, от ми з ним, я його просив затягнути до себе, хотів затягнути наш конгрес, не вийшло, не буду пояснювати чого, бо я образився на нього. Ну, окей, ну, зрозуміло, меркантильні речі. А є вивчення соціального мозку, воно абсолютно поєднує індивідуально соціально, от як людський мозок а, змінювався, взаємодіючи людина з людиною, створюючи таке поняття соціальний мозок, причому за це відповідають певні структури. Воно ж відповідає антропології. Отже, медична антропологія, еволюція людського мозку переходиться на еволюцію мозку за допомогою змінного штучним інтелектом, єдиним простором інтернетом, швидким колективним мисленням, зміщенням кордонів, націй і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що мізки змінюються. Звичайно, є величезні випробовування, перед які ставлять хороші питання на стику науки. Це те, що відбувається і що буде відбуватися з нами, якщо ми створили штучний інтелект і навіть не слово безпечний, який робить наш, наші мізки лінивими. Чому переход на кліпове мислення, зникнення читання, перехід на картинку, а тепер вже й спілкування з штучним інтелектом починає заповнювати і імітувати твої знання. Тут не проблема, що ти з хмарного можеш насмикати значно більше інформації. Та й раніше можна було насмикати, відправивши кучу людей по бібліотеках, що тобі принесли результат. Тут питання, що ми змінюємо нейронні мережі, які були еволюційно натоптані тисячу років. Логіка, от оця аналогового звуку, набору цифрового набору на гаджеті, ми перейшли геніальність точ, що це швидко, ліниво і масово доступно. Торкнувся точки на екрані, і ти вже в іншому просторі чи зв'язаний відеокартинкою. Тому дійсно мозок змінюється, направду змінюється, і техніка випереджає його. Мозги не встигають за цією технікою, яку вони самі створили. Це як платформа, там Apple, перший, перша система Touch, була закладена та програма, де розробники навіть не уявляли, скільки можна накачати під програм.
де появилося тисячі програм, про які розробники навіть не фантазували, вони створили лише базу. Це величезне випробування, суто еволюційне і антропологічне до наших, до нашого людського організму, навіть не, не тільки до мізків, навіть до того, як ми рухаємося, як в нас нахилена голова, скільки кілограм вона випр-, виносить за рахунок оцього жесту. Ви бачите, що я дивлюсь на умовний гаджет. Чи в ліжку, вже на ліжку голова нормально не лежить. Голова отак, тому що перед тобою ще гаджет.
Да, да, да. У мене навіть горло болить інколи, тому що просто я
Во, а це все багато що змінюється. Вот, бачите, ви також це ілюструєте.
А, останнє, що я скажу, а потім перейдемо до, до кацапів. Те, що мені казали книжні люди, ну, тобто люди, які займаються книгами, я у них спитав, а чому треба, чому погано дивитись телевізор, я побачу е, е, Цицерона по телевізору, розповідь про нього, або я про нього прочитаю. І вони мені сказали фантастичну штуку, дуже просту і дуже цікаву. І я замислився. Я кажу, книга дає уяву, а телевізор не дає уяву. І якщо ти читаєш книгу, ти собі уявляєш, у тебе працюють щось в голові. Як він виглядав, той Цицерон, що на ньому було одягнено, хто навпроти нього сидів, на чому вони сиділи, що вони пили, що вони їли. Там ціла гамма такого різноманіття. А коли ти дивишся, ти нічого не робиш. От тобі показують, от Цицерон, от він сидить, отак він вдягнений, отак він п'є, отак він їсть. І у тебе оці от, от, режисери закінчаться, кажуть мені ці люди, тому що ти можеш собі уявити, як це має, як ти може, можеш це показати людям.
Да, нейрон...
У тебе такого не буде.
Тут, тут дуже важливо, ви дуже гарну тему піднімаєте, тому що я погоджуюся повністю, що читання і продовження читання дуже важливий момент, не одноразове читання, а читання у вигляді, умовно кажучи, серіалу. Ну, іншими словами, раніше книгу читали не за один день, не, не всі ж гоняться по двісті сторінок, триста за день. Читали, читали. Значить, перше, ти запам'ятовуєш те, що прочитав раніше, а, а не просто пробіг очима і все.
Воно тяглість, да, да, да.
Воно розтягнуто у часі. Ти вертаєшся до попереднього сюжету. І так згадуєш, почекай, почекай, він же там вспливав. Друге, сам собі режисер, ви абсолютно праві. Тут цікавий момент. Можна помилятися в режисурі. Тобто ж не знати, в які костюми тоді одягалися. Можна помилятися, немає значення. Твоя помилка більш менш важлива, ніж твоя уява. Ніж те, це називається методика технологічного провалу Ману Капура. А, давайте я закінчу цю думку і перейду на іншу. Окей, сам собі режисер, сам собі сценарист, Підбираєш акторів.
Да, давайте, да, да, цікаво.
Ми, як правило, бачимо в своїй уяві, навіть у снах, лише те, що ми прожили в своєму житті. Якщо хтось скаже, я бачив фантастичний сон, я кажу, стоп, ви бачили фантастичний фільм, ви дивилися книжку з ілюстраціями, ви бачили ще якісь речі, які ви забули, але тепер в цей фрагмент сну прийшов ваш сон. Ми бачимо лише, тобто ми висмикуємо якихось акторів і одягаємо їх в якісь умовні і створюємо оці історичні події, даємо їм якусь хтось зброю, хтось ще щось і так далі. Уявляєте, скільки нейронних мереж, а вони ж там постійно туди-сюди, туди-сюди, ця добре натоптана, одна і та ж, а оце нова створюється, нові зв'язочки створюються. І ми знов, наскільки ефективніше і красиво працює людський мозок. На відміну того, що ти подивився, а ще якщо в кліповому варіанті за десять хвилин тобі коротко кліпово показали всю історію там середніх віків, ти вже все знаєш. Да нічого ти не знаєш. А тут тепер я перейду на іншу річ, на Ману Капура. А Ману Капур – це, це конкретний вчений, який вивів технологію так званого технологічного провалу. Він вчив дітей а, математиці, не пояснюючи, як потрібно вирішувати завдання. Він говорив, от є завдання, дітки, от воно. Тепер, будь ласка, вдома попробуйте його вирішити. І діти йшли додому і пробували вирішити. І приносили сто дітей, приносило сто, сто помилок. Але кожен свою. Хтось, хтось все-таки вдавалося. І було важливо не так те, що діти помилялися, а те, що вони мислили. А потім на занятті розбиралося, як правильно, що до чого. Так от виявилося, що, що дітей, які вчилися методом стимуляції креативного мислення, успіхи в математиці і паралельно і в географії, і в біології, і в політичних науках значно були кращими, чи тим, яких я знаю, я тобі передав завдання, прийди додому, повтори те ж саме, і я оціню, що ти відмінник, ти правильно це вирішив. Це те ж саме ж робить з нами книжка, яка, на превеликий жаль, при величезній доступу, я ж пам'ятаю, коли я бігав там вигравати ті бібліотеки Ганька, збирав ще там якусь фігню, макулатуру збирав, щоб отримати якусь книжку. Стоїть за спиною, ну, за моєю спиною вінілові диски, <laughs> трохи незвично. Але дійсно, мозги працюють по-іншому, тому до читаючих людей і як лікувальний метод, є ж метод бібліотерапія. Нема методу «подивися фільм, ми з тобою обговоримо». Це один з методів розборку якихось аналітичних випадків, а як бібліотерапія створи свої сцени, створи свої думки, асоціації на той чи інший твір, ми з тобою почнемо обговорювати.
Цікаво, дуже цікаво. Е, у нас буквально п'ять-сім хвилин залишається з того, з чого я почав. Е, оскільки я вів свого часу програму «Кацапознавство», то я вважаю себе кацапознавцем. Е, вот. І я вас питаю, попри величезні негаразди, попри величезні проблеми, які є в Україні, мені здається, Один російський журналіст про це сказав досить влучно, я його процитую, хоча я не пам'ятаю, як його звуть. Ну, такий знаменитий досить. Він сказав, ви знаєте, я думаю, що коли закінчиться війна, то у українців все закінчиться, а у росіян все тільки почнеться. І щось мені підказує, що там будуть такі проблеми, які ми собі навіть не уявляємо. Навіть і, і, і серед цих величезної комплексу проблем, оці проблеми голови. Що там насрав туди Путін? Чи вони самі насрали? Це просто незбагненно. Що ви скажете, яка доля Росії поствоєнна? Наскільки, ну вони хворі, це вже весь світ ніби знає, і, і релігія у них хвора, і брешуть вони зранку до ночі. Я не є прибічником Солженіцина, але «Жить не по лжи» – це велика справа і велика праця, де він пише, що від брехні дев'яносто відсотків того, що відбувається в Росії, це брехня. Це вічні перемоги, відсутність поразок, від победы к победе, ми, ми лучші всіх, а всі, всі решта гівно, тільки росіяни хороші, а американці, українці, естонці, поляки жахливі і так далі. Коротше, оце все. Що, як, як, як можна вийти з цього?
Ой, пане Микола, таке складне питання, чесно скажу. Коли дружина дивиться, а, а я чую, що вона на гаджеті дивиться допити полонених, мене те, що відповідають, мене вбиває. Я кажу, ну вимкни, я не хочу чути. Я хочу чути, я хочу розмовляти з розумними людьми. А, а те, що я, вони там говорять, ну не надівається на голову. Я погоджуюся з цитованим анонімним, ну незрозумілим, але я погоджуюся, що те, буде, що буде відбуватися, буде відбуватися, то буде щось неймовірне. Ну, тому що з'єднана, штучно з'єднана куча протилежних націй, в тому числі куча релігій. Не, не треба говорити, що це країна наділена тільки єдиною а, релігією. Ні. Там же ви подивіться по периферії, запитайте навіть історію, запитайте штучний інтелект хоча б, які релігії і які секти, в тому числі в Росії. Тому той розвал, розпад при наявності величезної кількості людей, зброї і всього іншого, то щось буде неймовірне. Тут психологічно, і чесно, не хочу навіть туди залазити, бо треба своїми справитися і працювати на ментальне здоров'я нації. І це величезне для нас випробування, яке дійсно випробування, яке робить реально, я не, не політик і не йду в політику, але це випробування робить нас сильнішими. І те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ніцше геніально правий, він абсолютно правий. І ми якраз це продемонстрували. А те, що буде з ними робитися, я дивлюсь на історію Ясперса і думаю, як людина могла їздити по університетах і говорити: Не Гітлер, не Ен Ес Ен Пе, це ви, це ви, німці, зробили це, це ви допустили, це ви кричали «Хайль», це ви піднімали руку, це ви були однодумці, це серед вас ця статистика, ви підтримували, ви кричали так, я пошлю своїх дітей, куди ти в сраку пошлеш дітей, щоб вони лягали і тому подібне. Тому Ясперс їздив і отримував геть ганьба, ми Гьоте, ми Бах, це, це он той недолюдок, це мілкомер і так далі. А він говорив, ні, ви ще усвідомите. Вони до сьогоднішнього дня ще усвідомлюють. Повірте, це правда. Я це зустрічався із вченими і на аналітичних семінарах, де все одно вспливає відчуття те, що ми винуваті перед вами за, за нацизм. Хоча, здавалось би, ти то ніякого відношення до цього не маєш. Я думаю, що ця історія зеркально буде відбуватися і в Росії, де буде своя денацифікація реальна, тому що тоталітарний режим – це вже нацифікація. І буде дуже багато чого, дуже багато чого. І відкриття для них нашої Бучі, реальності, те, що було, це те, що возили обов'язково жінок, вагітних, невагітних по концтаборах. Дивитися, післявоєнна Німеччина, дивитися заставляли, вони в обморок валилися, їх знов приводили в чуття і казали, ні, дивіться на це куче волосся, дивіться на оці дитячі тапочки, дивіться, це ваше, це ви робили, ви, конкретно ви, не Гітлер, якого вже немає, це ви робили, це ваша нація, і Баха, і Гьоте. Я думаю, що буде та ж сама історія. Але як це буде відбуватися і скільки часу, оцього я вже точно не знаю.
Да, я думаю, довше, тому що все ж таки вони були, і німці були, і японці під окупацією, і там, а тут в окупації не буде, тому вони будуть до...
Довше. Довше, довше.
Дякую дуже. Олег Чабан, професор, е, антрополог, психолог, пси...
О, антрополог.
антропо... антрополог.
Дякую.
Я вважаю, що це важливий момент.
Дякую, пане Миколо. Маю ще один епітет. Дякую.
Все, на все добре, пані і панове. Дякую пану професору, дякую всім, хто дивився, і прощаюся, і побачимося ближчим часом обов'язково. Я вас не залишу.
Щасти. Пока.
Пока-пока. Дякую дуже.